Із бездоріжжям боролися автопробігом. Активісти Львівської автосотні у пошуках рівної дороги проїхали від Бродів до Родехова. Вони рахували ями та позначали кожну тисячну вибоїну в асфальті. Подивитися на стан шляху взяли з собою двох чиновників зі служби автодоріг Львівщини. Так сподіваються змусити їх врешті відремонтувати дорогу між районами. Розбитими шляхами проїхалась і наша Оксана Маруняк. У службу автомобільних доріг львівщини прийшли перед обідом. Хотіли, аби рахувати ями з ними. Поїхав начальник. Натомість у рейд відіслали двох рядових чиновників. Зараз сюди, так? нам зараз важливо, щоб ми дали не то що гарантію, а дали світло громаді. Озброївшись балончиками з жовтою фарбою, саморобним трафаретом і листівками, активісти обмалювали першу символічну яму на кільцевій дорозі в бродах. Запитай, коли ремонт 032 263 2033 Це номер приймальні керівника служби автомобільних доріг області. Сьогодні ми всім будемо роздавати листівки, кого будемо бачити з місцевих громадян, з цим номером телефону, з новим телефоном керівника Служби автомобільних доріг України і приймальний міністр транспорту. На наступні 10 кілометрів таких ям нарахували більш як тисячу. Декотрі вибоїни активісти власноруч засипали щебенем. Тим часом до колони приєднувались місцеві автомобілісти та байкери. Ну так я їду з вами. Їдете, ну, да? я. Їдем Ми два. їдемо з вами. Два мотоцикли їде з вами. А ви ніколи не їздили? Ні, перший раз. Приїдете побачите зараз. Там дороги фактично взагалі немає. Двоє представників служби автомобільних доріг Львівщини більше слухали ніж говорили. кажуть, ремонтів на цій дорозі не проводили понад 10 років і одразу пообіцяли, 4 кілометри автошляху броди Радехів полагодять вже у травні. По тендеру на цих 4 кілометра орієнтовно, 15 травня, укладається угода, і після цього одразу ж заходить підрядник до виконання робіт. Це передбачено 7 мільйонів на ділянку 53-57 п'ятдесять кілометр. О, це, це це ну на даний момент. Найреальніше, що є після бродівських, такий автопробіг влаштують дорогами Червоноградщини. Оксана Маруняк, огляд дня, телеканалзік.